Не так давно відбулася конференція, не конференція, перепрошую.
Не конференція, давай підкреслимо, да, да.
В цьому основна суть. Унікальна подія, дійсно, не конференція, Міні EdCamp дві тисячі сімнадцять. З цього приводу ми запросили головного координатора цієї події Леоніда Мироненка.
Так, заступник директора з виховної роботи Полтавської школи-інтернату номер один, кандидата педагогічних наук. Отож, власне, ну, по-перше, тут кілька слів, які викликають запитання, да, саме не конференція, наступне, відповідне словосполучення, Міні EdCamp Полтава, да, такий набір слів, да, як то кажуть, який може, ну, але головне, що щось пов'язане з освітою.
Що це все означає?
Що це взагалі?
Да, там е, таке є словосполучення для шкільних педагогів.
Ось, так.
От воно прояснює ситуацію, да, <laughs> ключове.
Угу. Ключове. Угу.
Отож.
Чому, що таке міні-едкемп, по-перше? Да?
Да, да.
EdCamp взагалі це не конференції, які проводяться в новому дискусійному форматі для співтворчості вчителів та вчительок. Ось, це EdCamp – це взагалі всесвітній рух, і Україна це, в Україні цей рух уже третій рік. З дві тисячі п'ятнадцятому році пройшла перша всеукраїнська неконференція, в шістнадцятому пройшла друга, і ось в квітні планується третя неконференція
Ага.
Угу.
безпосередньо для шкільних педагогів всеукраїнського рівня.
Це всеукраїнського рівня.
Так.
Так.
Ось, Україна взагалі, вона, якщо я не помиляюся, третя в Європі країна, яка приєдналася до цього всесвітнього руху, і дев'ята у світі. Взагалі, EdCamp об'єднує на даний момент двадцять шість країн світу. І для нас честь, взагалі, те, що нам надали можливість провести міні-EdCamp, це регіональну неконференцію безпосередньо в нашому навчальному закладі.
Незважаючи на те, що конф... не конференція була регіональною, все ж таки були і представники з різних областей України.
Так.
Розкажіть, скільки було учасників і звідки?
Спочатку, знаєте, ми, ми думали, ну, для себе, ну, зробимо там на шістдесят вчителів та вчительок міста Полтави.
Угу.
Ну, а потім, ну, оскільки ми інтернат обласного підпорядкування, ну, як же ж ми область забудемо? Ну, ну додамо ще, ну, до сотні, візьмемо сто, щоб з області.
Так.
Добре, ну, сто, а в нас в актовій залі є сто п'ятдесят місць. Ну, чому п'ятдесят місць буде пустими?
Угу. Не використати.
Ну, давайте, давайте замахнемося на сто п'ятдесят.
Так, так.
Ну, спочатку ми не вірили самі в те, що нам це вдасться, але після того, як зареєструвалося до нас більше двохсот людей, ми зрозуміли, що а в нас то сто п'ятдесят місць, і нам треба тепер якось ось.
Угу. Нічого собі.
То ми робили конкурсний відбір, оскільки це була електронна форма реєстрації.
І люди вказували не лише свої дані, да, а й своє бачення стосовно української освіти. Що вони можуть зробити, які основні проблеми, от знаєте, в чому, скажімо так, родзинка нашої реєстраційної форми, взагалі реєстраційної форми EdCamp, в тому, що спочатку людина висвітлює проблеми, для того, щоб ми побачили, що вона бачить ці проблеми, а потім вона повинна запропонувати реальні шляхи виходу з цих проблем.
Угу.
І конкретно, що може зробити людина уже сьогодні, для того, щоб ці проблеми почали вирішуватись. І саме по цим пунктам ми і відбирали людей. Тому що ми потім думали, якщо буде все ж таки ми не зможемо війти от в сто п'ятдесят кількість, то тоді ми, в нас був запасний варіант – це телефонне інтерв'ю. Оскільки в нас телефони були вказані, ми цього страшно боялися, і слава Богу, нам ми змогли викрутитися без телефонного інтерв'ю.
Угу. Ну, звісно. І про сам формат хотілося поговорити. Було слово співтро... співтворчість, так, педагогів, але тим не менше, все-таки, е, я так розумію, що були якісь і головні спікери все ж таки.
Співтворчість, так. Так. І що собою являв наш захід безпосередньо? Це ми запросили експертів та експерток з різних освітніх таких галузей, і не тільки освітніх. Ну, безпосередньо в нас були представлені такі напрямки, як коучинг в освіті, фасилітація, медіаграмотність, психологія взаємовідносин, оскільки ми зробили наголос на тому, щоб допомогти вчителю знайти спільну мову з сучасним учнем. Тому що ми дуже часто чуємо, от учні не такі, от учні не
Так, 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 так.
Угу.
такі, а вчителі, значить, у нас такі.
Угу.
Ну, треба було якось от поєднати нам оці два пазли. Ось. Далі ми взяли, знаєте, такою наскрізною ниткою своєї неконференції це національно-патріотичне виховання. Ми, наша команда, а це десять завзятих таких класних, креативних людей, спеціалістів кожен в своїй галузі, яких я дуже люблю і поважаю, і ціную. Ось що мені випала честь з ними співпрацювати, то на, наскрізною ниткою ми хотіли допомогти вчителям, з, от, допомогти зрозуміти, що про національно-патріотичне виховання не треба кричати, його треба відчути, його треба пропустити крізь себе. Тому ми на максимум створили таке освітнє середовище на оцей один день в нашій школі, яке було просто пронизане національно-патріотичною такою символікою. Вона була в нас в усьому. Навіть моя рубашка також була от <laughs> пронизана національно-патріотичними кольорами. Тепер стосовно співтворчості. Для учасників ми запросили сімнадцять експертів, які кожен спеціаліст своїй галузі. І учасники, і учасниці мали змогу обирати, до якого експерту вони хочуть піти і з якою темою вони хочуть ознайомитись. Оскільки в нас був один день, на перший погляд, здавалося, це багато, оскільки в нас реєстрація розпочалася о восьмій тридцять ранку і закінчили, от вручили ми сертифікати, це була вісімнадцята тридцять.
Угу. Так.
Але цей день пролетів наскільки швидко, що люди навіть не помітили його.
Угу.
Проходило в нас це все дві лінійки, дві експертні лінійки, і третя лінійка – це в нас була вчительська, вчительські сесії. От під час однієї лінійки учасники та учасниці мали змогу обрати серед восьми експертів, до кого вони хочуть піти і кого вони хочуть послухати. Потім була перерва. Ось ми запропонували, ми розуміли, що це навантаження, все ж таки інформаційне навантаження на кожну в один день, мінімум часу, максимум інформації, тому ми про це теж заздалегідь продумали, і ми запропонували людям різні творчі майстерні, де вони могли релаксувати, де вони могли збиратися з думками, ось, і налаштовуватися на іншу експертну паралель безпосередньо. Далі ми, один із, до речі, EdCamp, він базується на шести принципах. Шість основних принципів. Можливо, чому саме ми обрали не конференцію? Да?
Угу.
Для мене, як для кандидата наук, то конференція була набагато звичнішим
Ну так, дійсно.
Угу.
форматом. Але коли я ознайомився з шістьма принципами, то я зрозумів, що от це те, що для душі. Те, що мені, от знаєте, відгукнулося, да, в мені всередині безпосередньо.
Близьке.
І безпосередньо це безкоштовність. Кожен учасник та учасниця не платили за вхід і взагалі за захід. Ми мінімалізували їхні витрати. І, і мабуть, оце, знаєте, перший був такий шок. Далі незалежність. Вони вільно могли висловлювати свої думки. Не було в нас посад. До речі, на наш захід завітала директорка департаменту освіти і науки Олена Харченко, то, знаєте, ми її представляли в першу чергу як педагогиню.
Угу.
І для мене так було, знаєте, трішечки дивно, а потім і страшно, що коли вже Олена Харченко виступила з вітальним словом до учасників, я згадав, що вона ще за сумісництвом і директорка департаменту. <laughs> Я, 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 я представив її потім, але я вибачився, сказав, що спочатку, ну, для нас цікаво було це, я, я знаю як активну педагогиню, ось, яка здатна перевтілюватись буквально там за двадцять хвилин.
Угу.
Ну, от, от такі, от такі навіть були нюанси. І, до речі, повертаюсь до співтворчості. Люди, по-перше, це були незнайомі люди, оскільки, відповідаючи знову ж на попереднє запитання, в нас були представники і представниці з Харківської області, з Дніпропетровської, з Київської, з Тернопільської, з Житомирської, Львівської і Сумської.
Угу.
Це зовсім незнайомі люди. Максимум там були двоє-троє, які приїхали, знаєте, аби не сам.
Ну так, так.
А потім всі наскільки роззнайомились, всі наскільки вільно висловлювали свої думки, і тим більше, що один ще з принципів на конференції – це кожен і кожна можуть, мають змогу стати спікером чи спікеркою безпосередньо. І за допомогою фасилітаційних сесій ми формували учительську паралель.
Там, де вчителі пропонували свої теми, свої наробки, і вони мали змогу бути почутими. Не просто от я проводжу такі класні уроки, але про мене ніхто не чує. А ось, будь ласка, розкажіть, поділіться своїм досвідом. І, і, і це також, знаєте, от черговий був шок для вчителів. Як? Можна тут прямо зараз? Да, будь ласка, ось у вас буде сорок п'ять хвилин для того, щоб ви себе презентували.
Угу.
І ну, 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 це було класно. До речі, ще один з принципів, який мені дуже до вподоби, це закон про дві ноги. Це означає, що, наприклад, ну, от я захотів почути Андрія, зайшов і зрозумів, що його тема не відгукується мені.
Так.
І мене зацікавила ваша тема.
Угу.
Я спокійно вийшов, без образ, і пішов до вас.
Угу.
От оце, знаєте, знову ж теж підкреслює, що ну, вчителі – це особистості, які мають право вибору і мають свободу.
І мають свободу, так, вирішувати.
Хочу – слухаю, хочу – не слухаю. Взагалі хочу, я пішов попити кави. І, і, і я відчуваю себе при тому вільно, і я не переживаю, що мені хтось скаже, а, ви приїхали сюди каву пити чи отримувати нову інформацію? Ні, то було ну, дійсно класно і круто.
А щодо професійних напрямків, були якісь там, не знаю, більше там було вчителів географії, там вчителів інформатики, тобто в такому плані?
Ми, ми також це проаналізували. Найбільше це у нас було адміністрації. Це директори і заступники.
Все
І
Угу.
зрозуміло.
заступниці. Десь п'ятдесят відсотків. Далі в нас були філологи.
Угу.
Ось філологи і, і, і українська мова, і іноземна мова. Оскільки в нас одна з експерток була Женя Татарова, яка приїхала до нас з Чорноморська, яка навчалась в Кембриджі, яка очолює приватну школу з вивчення англійської мови. І, як, до речі, презентувала свою методику, яка не є там якоюсь заумною, а є доступною і, і класною.
Угу.
І, і тому от вчителі, оскільки перед цим в Фейсбуці я анонсував усіх наших експертів та експерток, тому вчителів іноземної мови також у нас підзбиралося добре. І м, були навіть у нас один соціальний педагог і два психолога.
Ось так навіть.
Так, це при тому, що у нас заявлено було, що більше ми обираємо такий психологічний напрямок, тому що психологія взаємовідносин для нас стояла на першому місці.
В принципі, зі сторони ми бачимо, що основні результати цієї неконференції досягнуті, і те, що ви ставили собі за мету, в принципі, реалізувалось. Як ви вважаєте, чи є результати, які вони, і чи можна ці результати якби підтримувати на такому ж рівні?
Результати є. Результати є, це ми бачили по очам наших учасників та учасниць, коли ми ставали на загальне фото.
День неконференції підходив до завершення, але в людей очі горіли. В людей очі горіли, люди хотіли змін, вони хотіли, вони відчули, що зміни починаються з кожного з нас. До речі, це також підкресла і Олена Харченко, що для того, щоб зміни відбулися в освіті, вчителям самим потрібно змінитися, змінити своє ставлення до учнів і зрозуміти, що це не ті учні, які були навіть десять років назад. В концепції нової української школи вказано, що окреслюється так зване покоління Z. Це нові діти, це діти інформаційних технологій, які відчувають себе класно з айфонами і планшетами, да, не дивлячись на те, що їхні батьки деякі до сих пір бояться перелиснути сторінку. І, і, і це факт, який нам потрібно визнати. Тому основним результатом, до речі, ще родзинкою нашого, нашої неконференції було те, що ми на максимум задіяли рецептори от відчуттів. Це у нас учасники та учасниці мали змогу не лише побачити, не лише почути, а й посмакувати безпосередньо, так, відчути на смак
Угу.
Нічого собі.
EdCamp. До речі, це вам,
Клас.
Дякую.
Ні, це дійсно неймовірно, я так вважаю.
Андрію.
<laughs> Посмакувати на смак ще...
Солодощі – це завжди приємно, особливо якщо це з корисною метою.
Посмакувати освітні інновації, це, це щось нове.
Так, так.
Я, я так вважаю, так.
<laughs> То повірте, коли вони... Це наш був подарунок-сюрприз уже безпосередньо при завершенні. То коли люди отримали ці медальйони, я не думав, що наші вчителі та вчительки, а були такі, знаєте, які спочатку приїхали,
Серйозні.
Ну, звісно, а як же?
так, я сюди приїхав, і то я вже класний.
Ну, це ж...
А, а тут вони радо, раділи, як діти. І це було наскільки класно, наскільки кайфово, що ти розумієш, що ось воно. Головне в учителю, допомогти вчителю розбудити в собі дитину. І це, мабуть, було основною формулою, такою, основним відкриттям для нас.
Ми нагадуємо, що в нашій студії був Леонід Мироненко, заступник директора з виховної роботи Полтавської школи-інтернат номер один, кандидат педагогічних наук, а ще координатор регіональної неконференції «Міні EdCamp Полтава дві тисячі сімнадцять», школа стара, діти нові, шляхи взаєморозуміння. Ось так, вимовив, все.
Дякуємо, Леоніде. Шляхи взаєморозуміння. Сподіваємось, вони таки знайдуться, і ці внутрішні зміни, які відбулися в учасників не конференції, вони передадуться нашим дітям.
Так.